Друзі, мене розпирає гордість.
Зразу. Все нормально.
Огляд е, Славчика хоромів. Ну давай, коротенький огляд.
Що? Ну, диви.
Скільки квадратів?
сорок п'ять?
<laughs> А що ти застидався? Славчик, та в нас люди нормальні, ніхто не буде завідувати, що ти переживаєш?
Ні, так я ж, я ж нічого, нічого не кажу.
Ти людина, яка оцими руками заробила.
Коліна вже.
Коліна вже все, отак. Дивіться, сам штукатурив, да?
Ну да. Все, все сам.
Бачили ми. А, і гіпсокартонні перестінки. Бачите, газоблок не хотів. А чого газоблок не хотів?
Шум, ехо, акустична мінвата.
Тут?
Да.
А, я вже бачу, ти щось зішпаклював тут. А плитку де брав?
Е, фактор плитки.
Вадімчик, диви, та ти що? Дивіться, яка красота. Йо! Ні, ну Славчик, як для мами, то ти після роботи оце.
Ну а що ж, ну, таке життя.
Так воно і є, розумієте, щоб трошки воно це. А сантехніку ти робив саменький?
Да, все повністю, дивись сюди. Так, спеціалісти.
У.
Так, так, все повністю правильно, не, неправильно пишіть на там.
Е, дід, е, самастер, а ну, а це що це за, за болванка?
Дивись сюди, раз. Для мікрогідроударів.
Славік, ну ти страшний спеціаліст, реально. Ні, ну серйозно.
<laughs> Кому треба сантехніка, ми сантехніку валимо. <laughs> Да.
Тут е, душовий поддончик, да, чик-чик-чик-чик. А тут що, каналізація в тебе, да, йшла?
Да, да. Ну, під душовіше щось.
Ага, а в стіну її не, не там.
Бетонні стіни, от дуже багато є майстрів, які бетонні стіни пиляють.
Так.
Я заради принципу дав слой, щоб, щоб сховати труби, но я стіни не пиляв.
Ага. Ага, ага.
Щоб все було чики-бомбоні.
Поняв. Тут розеточки, да?
Да, да.
Плітовські будуть чи ні?
Ні, не заробляю.
<laughs>
<laughs> Да, кнопка тільки AdPlit, да.
А, а кнопка? А на кнопку заробив, да?
Да, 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 да.
<laughs> Файно, файно.
І на витяжку теж.
І на витяжку теж. Молодець. От таке. Так, це, е, Славчик, в тебе виходить тут кухня.
Профіль просто.
Правильно? А ні, в тебе тут така кухня-вітальня, типу, да?
Да. Да.
Файно, файно. Тут в тебе е, спальня.
Да.
Е, це в нас що в нас тут? Це в нас тут гардеробчик, да? Типу такий, чи кладова, гардероб, ну.
Да, да, да. Ну, да, да.
І тут коридор. Ну файно, слухай, планіровка дуже грамотна. Електрику хто робив?
Е, я по електриці ноль. Лучше я, на, я наняв людей, які мені все зробили.
По адекватних цінах, да?
На... Да, да, да.
Не шкуродьори такі, як у мене.
Гіпс ноль просто ноль.
А ну, давай. То ти сам крутив чи монтаж по Фрейду?
Да.
Та ти що, дивіться, стріла! Славік. Опа, опа.
Тяжко, тяжко.
Славік, Славік, молодець, молодець, Славчик, я тебе вітаю.
Тяжко.
В дві зміни пече, в дві зміни, розумієте, пече. Ну а що? Перша зміна на роботі, друга зміна.
Да, а друга тут.